Ще на початку засідання виконкому було помітно, міський голова не в гуморі. Спочатку він обурився на молодого працівника юридичного відділу, який зачитав подання прокурора. Зробив зауваження, буцімто пора вчитись говорити, адже він юрист. Далі під гарячу руку Віктора Погорєлова трапив і Олексій Касперов, начальник департаменту міського господарства.
Саме в цьому напрямку Ми говорили про такі речі вчора, що поставити шлагбаум, не запускати туди зовсім машину. Хай ви парковку влаштуєте.
Дане питання, воно погоджено було з всіма ще десь півроку.
Члени виконкому, як ви вважаєте? От
Предметом обурення міського голови стали намагання знову провести через виконком дозвіл на облаштування парковки біля пологового будинку. Також Віктор Погорєлов звинуватив начальника департаменту в невиконанні своїх службових обов'язків. Зокрема, висловив невдоволення неналежним контролем за тим, як видають і продовжують дозволи на проведення земляних робіт.
Ми повинні більш... Про що ви кажете? Розберіться, службове розслідування зробіть, хто це давав і на якій підставі.
В ході засідання члени виконавчого комітету одноголосно проголосували за розміщення ще 18 рекламних щитів. Рекламні щити розміром 1 на 2 метри прикрасять огорожу на проспекті Свободи, Швабській, на перехресті вулиць Грушевського і 8 березня. Нагадаємо, ще не минув рік, як білборди на цих місцях рішенням виконкому мали демонтувати. Наразі ж рішення змінили і огидні, вульгарні, як тоді називали білборди, сьогодні міський голова називає окрасою міста.
Мораторію на ці огорожі не було і не є їх в місті. Тому ви свою позицію висказали. Я вважаю, що це не буде поплюжити місце, а буде і прикрасою міста.
Натомість ужгородці іншої думки.
Стосується в тому числі межі.
Прикраса ні, реклама не може бути прикрасою.
Воно не прикрашає наше місце. Так треба убирати і щось інше робити. А скоро ми будемо відмічати юбилей нашого города. Дай Бог, що привели його в порядок.
До речі, за неофіційною інформацією, фірма, що отримала дозвіл на розміщення реклами, належить депутатам-регіоналам Юрію Білякову та Юрію Мандичу. Тому й не дивно, що спеціальна огорожа для рекламоносіїв була вмонтована вже до початку виконкому. До речі, до кінця засідання настрій Віктора Погорєлова не змінився. Насамкінець на горіхи від нього отримав і присутній на засіданні депутат міської ради Віктор Щадай.
Да.
Вже депутат не може взяти проекти рішень, да?
Может, может.
Та не треба вже.
А что ты хватаешь со стола? Я тебе прямо говорю, неправильно.
Не зі стола. Якщо він мені їх дав, то в чому проблема?
Это стол членов исполкома. Он тебе не дал, ты взял, собрал их.
Ну, от він сказав, що я можу взяти. Він сказав, що я можу взяти. В чому проблема?
Я не знаю. Ты, ну, пожалуйста, никто не ховает.
Ну що, ви вже таке ховаєте, чи що? Ну, та не треба.
Пожалуйста, зайди ко мне в кабинет и возьми у меня со стола.
Вони вже депутата позбавляють можливості просто проекти рішень виконкому дивитися, при тому, що виконком затверджується якраз депутатами, і міська рада є якби саме джерелом повноважень. Да? Кажу, конфлікт на рівному місці.
Попри поганий настрій голови, члени виконкому таки розглянули 28 питань порядку денного.
Просто их.